Пишуть часто про судний день восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року для Росії. Е, взагалі, пророцтво на цей день, чи є, чи буде якесь страшне пророцтво для світу, для України, для Росії восьмого серпня?
Діма, де я, де страшні пророцтва? Давай поглянемо, звісно. Це до астрологів краще, мені здається, вони хотів дата.
Ну, карти ж теж показують, якщо щось є в цьому.
Давай подивимось, да, чи є на восьме серпня заплановано долею якийсь армагеддець на Росії, да?
Ну, давай на Росію подивимося, давай.
Чи, с- чи ста... А хто? Кох- Про... Ти про нас хотів спитати?
Тут про Росію, про нас і про світ. Давай про, про Росію починаємо. Росія должна, Росія должна зникнути.
Давай про Росію, давай. восьме, е, е, да. восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, що чекає на Росії?
Судилище?
Слушай, да, щось тут планується.
І...
Я не впевнена, що це восьмого.
Ну, плюс-мінус.
Да, тут, <chuckles> ти знаєш, як мені тут е, т- така шутка сподобалась е, недавно, каже, у вас, е, каже, у вас війна, немає світла, немає води. Каже, нічого, нічого, не переймайтеся, до нас вже летить метеорит, він нас всіх врятує.
<chuckles> Да. Да.
Знаєш, і тут просто, ну, щось там впаде, щось в них буде летіти, щось там буде величезне, е, падати, руйнувати. Е, те, що давно і довго, це буде дуже сильно не заплановано, падати буде з неба і щось буде руйнувати. Ну, нехай це буде метеорит, знаєш, буквально. І гепнеться на е, Кремль, і знесе пів Рашки, пів, пів Москви.
Які наслідки? Давай так.
Наслідки, які після цієї події для Росії? Ну, вони починають відходити, ти розумієш, якийсь відхід, якась зупинка, зупинка долі, е, слабкість, туз пентаклів перевернутий, п'ятірка жезлів, якісь наслідки прям будуть. Це пов'язано з людськими проявами, чи це стихії? Людські прояви, людські стихії.
Да.
І стихія там трендюлі буде давати. Ну, ми нашу землю задовбали, розумієш? Ну і тут воно вони і буде ікатися, і буде вони, е, будуть вони отримувати і від природи, бо в мене імператриця, вона мені завжди йде, ну, мати земля наша, розумієш?
Да.
Ну, тобто, е, це природа, це стихія, і коли ми дивилися, що будуть проблеми з водою, е, так само мені показувала землю, і в них тоді пішли потопи, ці дамби руйнуватися, потім ще от щось в них там
Да.
Челябінськ, да, дамбу прорвало.
По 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 поїхало, да. Ну, тобто, щось таке ще з ними буде ставатися. Чи пов'язано воно з водою, я не буду тобі казати стовідсотково, але вода там теж буде за- задіяна. Багато води буде задіяно е, в тому, що вони втратять, в тому, що от знаєш, от щось давно, щось старе, щось таке ем, міцне, на що вони взагалі там не думали, що з ним щось може колись статися, а воно бабах і станеться, розумієш, да?
Тобто, давай подивимося тоді взагалі серпень, тобто серпень для Росії — це щось складний поворотний місяць?
Щось в серпні буде. Дуже, да. Е, але от От дивись, е, знову складний поворотний місяць. Да, це складно, тут будуть якісь втрати, тут будуть втрачені, е, втрачені долі, втрачене житло, можливо, так. М, Як воно вплине? Чи вплине воно взагалі на е, стан війни? Да.
Господи.
Да, якось вплине. Слухай, да, щось тут буде ставатися.
Ну, давай уточнимо, що це
От хочеться сказати, знаєш, тут ледь не в них почнуться, як ці називаються вони, д- не, оці, які тікають з м, дезертири, да, тому що тут воїни тікають.
Бі- біженці? А, дезертири?
Е, Тікають, бо потрібно додому. Прикольно. А дома, може, вже нема.
Я поняв тебе.
Слушай, а може по ним Штати ядеркою фігануть? Давай спитаємо. Чи буде на Росії? А чо ні? Що, хто нам заборонить?
Ну, давай. Ні, вони можуть самі по собі, вона може просто не вилетіти. У них вилетіла і впала.
Самі по собі. Чи буде на Росії ядерний якийсь вибух, да? Ну, тобто такий екологічно шкідливий дуже. Ні. М-м. Ні. <chuckles> Чого? Ну, бо нема. <chuckles> Бо нема. Отак мені показують.
Ну, нагадую, нагадую, що Оля Стогнушенко не бачить ядерної зброї в ядерній державі Росії.
На жаль, ні, не бачу.